І знову вітаю усіх на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Трішки затримався, бо деякі треба було змінити налаштування в YouTube, бо прийшли якісь оновлені умови, але не до кінця зміг це зробити, бо треба це робити ще через комп'ютер, а зараз не з комп'ютером, а з телефоном. Тому трошки затримався, але це от, бачите, воно щось постійно оновлюється і треба теж систему оновлювати саму ютубівську. Тому, дорогенькі мої, розпочинаємо наш прямий ефір. Тему, яку ми зараз з вами розглядаємо, це сторона Білорусі по відношенню до України на період з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого грудня. І також будемо дивитися про те, що це буде за розмова цього Путлєра і Лукашенко дев'ятнадцятого чи там двадцятого числа. Так. Отже, сторона Білорусі для України в період з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого грудня. Що думають, що планують? Бо я ще теж наголошував, що може бути особливо гострим цей період по відношенню з Білорусі до України. Так, а, зараз будемо дивитися. Угу. Ну, що вам сказати, дорогенькі мої глядачі? Ситуація вкотре залишається все рівно гострою. У нас є аркан десятка мечів. На жаль, нікуди ця ситуація не пропадає поки що. Тут перевернута королева мечів. Тобто ворог, який є, ем, як це правильно сказати, ворог, який все-таки нікуди не пропадає. Так? Який є і який нікуди не пропадає. Колесо фортуни. А це, знаєте, так, крутять, вертять, крутять, вертять, крутять, вертять. Знаєте, отак. Ні туди, ні сюди. П'ятірка кубків перевернута. Ну, все-таки не хоче сторона Білорусі напряму і так нагло і активно вступати у війну з Україною. Так, говорити можна багато чого, але не хочуть. От, напевно, тому і аля Путлер їде і буде знов говорити з ними. Ну, говорити, давити, зараз будемо дивитися, що там буде. І от бачите, час, який спливає. Тобто, мені здається, що їм дали якийсь конкретний період часу, Росія, так? Вони ж там зараз говорять про об'єднання, ще там щось, ще там щось, там будуть захищатися від когось, від НАТО, ще від когось, знаєте, це вже параноя в людей. Треба постійно від когось захищатися. А нащо від когось захищатися? Можна просто жити в мирі, і тоді не треба буде ні від кого захищатися, правильно? Ой. Нервів не хватає, да? Бачите, таке враження, що їм поставили якісь часові обмеження.
Ну і десятка мечів. Десятка мечів. Карта гостра. Напруга зберігається. Поки що не можна сказати, що цей тиждень вже от підуть, підуть в Україну. Бо п'ятірка кубків така, знаєте, як... Але все одно, коли, знаєте, кажуть там, така теж колись була байка про чоловіка, який казав, що там на село нападають вовки, чи там хто. Ну, так вирішив побавитися. То люди спочатку раз відреагували, два відреагували, на третій раз не відреагували, і ті вовки напали, чи якось там було. Чи той чоловік казав, що на нього там хтось нападає, знаєте. Ну таке от, говорили, говорили, говорили. Ну, байка до чого? До того, що якби спочатку вони оце говорять, нічого не роблять, знаєте, а потім люди вже такі, типу, ай, вони вже говорять, нічого не роблять. І як тільки ми десь оце от, знаєте, нашу оцю уважність так понизимо, оце тоді вони можуть і зайти. Розумієте, про що мова? Ну, я вів до цього. Давайте дивимось на оцій моїй колоді напрацьованій. Так, що вона покаже? Білорусія по відношенню до України з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Бачите, такий важкий камінь, важкий груз, як вони несуть. Ну, давлять на них дуже сильно. Так, блокада. Ну, бачите, блок, поки що блок. Як була ситуація, так і залишається. Трійка жезлів перевернута. Ну, так як нема в них іншого вибору. Мусять в ті ігри сатанинські підігрувати. Імператор. Імператор хоче залишитись на своєму місці. Аркан сліпого. Ну, поки що так, як сліпі там ходять, ходять, щось нащупують, намацують, отаке от. Ну, найближчі сім днів ситуація кардинально мінятись не буде, але якісь заяви гострі можуть бути сказані. Так, дивимося, чого цей ем, Путлер летить на здибанку. Може, ще й не залетить, не долетить, щось там ще буде мінятися по ходу. М-м- так. Путлер і Лукашенко. дев'ятнадцяте-двадцяте число. Мені чогось де два дні. Башня. Пресинг страшний. Давка страшна. Погрози, крики, ем, маніпуляції. Таке враження, що буде сказано, не знаю, як маніпуляція. Або ви нападаєте на Україну з своєї сторони, або ми нападаємо там на вас, чи, чи, чи там заб'ємо вас, чи, чи що там, я не знаю. От прям така дуже гостра карта, прям дуже гостра. Знаєте, таке кажуть, летить на розбірки. Угу. Другий аркан. Місяць. Оце теж оці крутки, мутки, перемутки.
Третій аркан. Ну, хороших новин, звичайно, звідтам не вартує очікувати. І знову ж таки, ніби так щось тому Путлеру приобіцяють, ніби добре, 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 але по факту знов ці обіцянки не до кінця будуть виконуватися. Може, тому і йде оця карта, що так, знаєте, аж в спалах такої агресії і такого, от, що типу, ну, мов, ви там щось говорили, обіцяли, а нічого не виходить. Або може ще й не долетіти, бо башня — це ще й зміна планів, щось таке фатумне. Ну, але це знову ж таки, ми зрозуміємо, що це один із двійників, один із тих, не знаю, там їх наплодили, наклонували, наштампували. Коротше, ми розуміємо, що там є сатанинська коаліція путлерівська, і треба, щоб вона завалилася і згинула, щоб в світі був спокій, в Україні в тому числі. Так що ж до чого ж домовляться? Та ні до чого, трійка мечів, далі там якісь в них внутрішні розбірки. Перевернутий Верховний суд, ну, приблизно яке було, так і лишилося. І от аркан вогню. Прям якісь, як слово, погрози йдуть, розумієте? Погрози, щось там будуть погрожувати, розбиратися. От, вони можуть оголосити, що ніби вони знов там і об'єднуються, і ще більше. Знаєте, як то кадрик є гарний, там об'єднуються, там, не знаю, любляться, цілуються, там все, що будуть там підсилюватися і захищати один одного і так далі. Але це показна картина цього всього. Ми всі прекрасно знаємо, от бачите, аркани показують, нічого там доброго немає. І кожна ця зустріч і розмова закінчується черговою, просто колосальною такою от пресингом, давкою зі сторони Росії на сторону Білорусі. От, ем, ну, але я кажу, я вже це не говорив, я вже це говорив неодноразово, що як тільки Білорусія наважиться зайти в Україну, для них це просто, ну, це фатальність. Це фатальність. Добром для них це не закінчиться. І зі сторони світової спільноти, і зі сторони нашої, і зі сторони взагалі там внутрішньої їхньої, це добром не закінчиться. І Лукашенко це прекрасно розуміє. Тому, напевно, і тягне, і зволікає. Ото, що ви колись сказали, теж ви мені писали, що може там Лукашенка приберуть і таким чином там поставлять когось свого, і за той там короткий проміжок часу захочуть наробити всяких поганих речей, в тому числі зайти в Україну. От, ну, хто зна, бачите, тут така от карта дуже вся негативна, дуже вся негативна. Там зараз може бути любе і різне, як кажуть, але чим це грозить для України, їхні розбірки? Та хай собі розбираються, для України це що? Ми як йшли до перемоги, так і йдемо, нам двері відкриваються в світ все нові. Сила з нами, ворога здолаємо, і до перемоги, вкотре ми рухаємося. Дев'ятка жезлів пряма.
Ось так. Головне для України, що файна карта. Хай буде так. А там вони собі хай що хочуть, то роблять. Хай хоч позагризаються, поперегризаються. Най вже той закон Вищого суда і справедливості там спрацює по всіх мірках і параметрах. Хай буде так. Будемо молитися і просити теж за відведення гірших сценаріїв, за реалізацію кращих сценаріїв. І зараз ми переходимо до енергопрактики. Цей ефір я завершую, а після енергопрактики я, мабуть, приїду вже додому і буду проводити ефір по регіонах, бо сьогодні я таки хочу його провести. Дорогенькі мої, почуємось вже буквально за одну хвилину. Приєднуйтесь.